Ось так мітингувальники реагують на грузинських силовиків, які намагаються придушити протест та розігнати людей з вулиць. Воду поліцейські отримують у відповідь. У мережу потрапили кадри з пожежниками, які вилили на землю воду, що призначалася для розгону акції. Вночі температура в Тбілісі опускається до мінус 2 градусів. Тож люди виходити на вулиці готуються, одягаються тепліше. А щоб зігрітися вночі, мітингарі розпалюють вогонь, в багаття підкидають одяг з символікою проросійської партії «Грузинська мрія». І, звісно, на протестах щедро пригощають. Люди приносять хачапурі, хліб, сир, а хтось готує прямо на вулиці. Жителі Грузії публікують у соцмережах свій звичайний день у грудні 2024. Зранку вони йдуть на роботу, а ввечері на площі відстоювати свободу. Протести в Грузії часто порівнюють із Революцією Гідності. Самі мітингувальники теж відчувають спорідненість з українцями. На Майдані в Тбілісі лунають українські пісні. «Я не здамся без бою» гурту «Океан Ельзи». Також мітингувальники співали гімн України. Грузинських спецпризначенців порівнюють із міліцейським підрозділом «Беркут». Вони так само намагаються жорстко придушувати протест. Однак попри це демонстранти зберігають бойовий дух. А дехто прямо на протесті навіть святкує день народження. Мітинги тривають у центрі грузинської столиці, а також в Батумі, Кобулеті та інших містах країни. Через силове придушення протестів США призупинили стратегічне партнерство з Грузією та запровадили санкції, а також візові обмеження щодо низки грузинських урядовців.